Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Дозвольте собі на мить відключитись від зовнішнього світу і зануритись в себе. Вдихайте повітря, відчуваючи, як воно заповнює ваші легені. А потім повільно видихайте, відпускаючи всі переживання та напругу. Зараз уявіть, що з кожним новим вдихом ви наповнюєте себе яскравим, теплим світлом. Це світло – ваша енергія, ваша життєва сила. З кожним вдихом воно стає яскравішим, заповнюючи ваше тіло теплом і силою. Відчуйте, як ця енергія розширюється в кожній клітині, створюючи відчуття легкості і бадьорості. Уявіть, що це світло піднімається вгору, наповнюючи вашу голову, ваші думки ясніють і стають позитивними. Ваша свідомість наповнюється вірою в себе, у свої можливості. Відчуйте, як усі ваші бажання, мрії і цілі стають ближчими, здійсненними. Тепер зосередьтеся на своєму серці. Відчуйте, як енергія, що вирує всередині вас, розширюється і наповнює любов'ю, вдячністю та впевненістю. Уявіть, що ця серцева енергія виходить назовні, огортаючи вас невидимим полем захисту і підтримки.
Ви готові до всього, що сьогодні принесе. Тепер подумайте про день, що попереду. Уявіть його яскравим, наповненим можливостями. Уявіть себе, як ви з легкістю і радістю справляєтесь з усіма завданнями, як ви відкриті до нових вражень і готові до всього, що прийде. Дайте собі обіцянку, що сьогодні все буде добре. Зробіть глибокий вдих і на видиху відпустіть всі сумніви та страхи. Пам'ятайте, що ви здатні на більше, ніж ви думаєте. Ви сильні, ви впевнені в собі, і у вас є все, щоб зробити цей день чудовим. Поступово поверніться до тіла. Повільно відкрийте очі. Відчуйте, як енергія заповнює вас. Відчуйте готовність до дій. Ви готові зустріти цей день з відкритим серцем і ясним розумом. Вірте в себе, і все буде добре.